З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий, а через річку кладка. Така вузька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний, а чорний і собі не схотів, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й обидва попадали у воду.
А дві кізочки були розумнішими. Стрілись вони на вузькій стежечці. З одного боку стежечки глибокий рів, а з другого висока та крута гора. Розминутися ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулася на бік, лягла на стежці і притиснулась до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішла собі.